Selâm aleyküm, dostlar! Вітаю, друзі! Мене звуть Муслім Умеров, я кримський татарин, і сьогодні я поділюся з вами мудрістю Криму, прислів'ями, які дадуть вам зрозуміти кримських татар краще, а використовуючи ці прислів'я, стати ближчими до них. Dost qara künde belli olur. Здається, турецький варіант ми вже десь чули.
İ, Dost qara künde belli olur.
Хто друг, стане відомо в чорний день, українським аналогом якого є «справжній друг пізнається в біді». Yürgen ayaqqa çöp ilişir, до ніг, що ходять, сміття липне. Прямий переклад звучить досить дивно, але тут мається на увазі, що хто шукає, той завжди знайде.
Що ви маєте змогу, але не знаєте, де знайти, то що не знаєте що, то не шукайте.
Наступне aytılğan söz, atılğan oq. Сказане слово, неначе випущена стріла. Це прислів'я можна зрозуміти як славнозвісне слово не горобець вилетить, не спіймаєш, так і слово ранить.
Б, так говорите? П, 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 так со мной еще никто не разговаривал.
Bilgen bilmegen işler, bilmegen parmaq tişler. Знаючий робить те, чому навчений, не знаючий пальці кусає. В цьому випадку україномовними аналогами є «вченому світ, а не вченому пітьма», або ж «незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить».
А не пізно в такому возрасті вчиться?
Учиться, мужики, ніколи не поздно. Головне, щоб було на це время і натхнення.
На сьогодні це все. Сподіваюсь, було цікаво і ви знайдете момент похизуватися знаннями кримськотатарської. До нових зустрічей! Körüşkence, dostlar!